Дзвінкий я телефончик, і вмію я співати. Тебе хочу навчити, швидко рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, усім я дозвонюся. Шість, сім, вісім, дев'ять, нуль, весело всміхнуся. Люблю казати я, алло, та бувай, мій друже. Ти дзвони частіше тим, кого любиш дуже. Царівна лисичка. Одного разу лисичка вирушила до міста, бо хотіла вкрасти курку чи купити якусь прикрасу. Пишнохвоста довго бігала ярмарком, зазирала за кожен прилавок і міряла сережки та хусточки. Здалеку угледіла яскравий віночок зі стрічками кольорів веселки та кинулася до крамниці і необачно впала в діжку з фарбою. Ой, лишенько, рятуйте, потопаю, кликала на допомогу бідолаха. Рудобоку витягли, та от біда, хутро стало яскраво синього кольору. Але пишнохвоста ні трішечки не засмутилася. Навпаки, з радістю оглядала барвисту шубку. Такої красуні годі й шукати, задоволено казала лиска. Хитрунка поважно, наче королева, повернулася до лісу. Звірі здивовано дивилися на пишнохвосту і розступалися, пропускаючи вперед. Тож не дивно, що красуня запишалася. Гордо задерши носика, вона наказала сороці кликати лисячу родину. Коли всі зібралися на галявині, хитрунка залізла на пеньок, аби її було добре видно, та каже: «Відтепер я ваша царівна, тож вимагаю я по курочці на сніданок, обід і вечерю. Хіба можете похизуватися такою шубкою, як у мене? Тоді годі сперечатися, я дуже голодна». І пішла розумниця додому чекати на обід. А коли бігла вздовж річки, на іншому березі побачила лисичку, якої не було на зборах. Тому красуня закричала: «Гей, кумонько, маєш знати, що віднині я царівна у лісі. Нічого не Захитала голівкою кумонька. Йди сюди. Пишнохвостій довелося по кризі долати річку. Аж раптом крига тріснула, і царівна впала у воду. Ледве вилізла на берег і з жахом побачила, що знову стала руденькою. Піджавши хвоста від сорому, лисичка побігла додому. Відтоді, боячись глузувань, уникає рідні і завжди блукає лісом на самоті. А, Г, Е, З, Й, Н, С, Х, Щ. Давай знайдемо літеру Г. <laughs> Вірно.